Друзі, вітаю. 10, да, 10 серпня, працюємо. Закінчили відбір і розформировку. І хотів відповісти на коментарі, так як демонструючи, що ми збираємо нуклеуси в зиму, складаємо їм матки, були питання. Стосовно того, чи матку ставимо в кліточки, чи відразу вона відкрита. Друзі, звичайно, що в кліточці. У нас нема, скажімо так, лишнього часу, щоб робити якісь глупі речі. В будь-якому випадку ми підсаджуємо матку в кліточку. Получається, ми зараз робимо один зимувалий нуклеус із трьох. В трьох нуклеусах є 12 маткомісць. Із цих 12 маткомісць орієнтировочно 10-9 маток є на місці, а 2-3 відсутні. Беручи матки, одну собі залишаємо, відразу її ізолюємо в кліточку і підсаджуємо таким же самим чином, як і в будь-яку другу сім'ю. Значить, ми сразу відламуємо малий отвір і залишаємо їх так на 3 дні. От сьогодні у нас перша група, от ми так їх позначили. Один, один, бачите. Це перша група, у нас їх там було 8 таких сімей. Сьогодні ми повинні відламувати великий отвір. Для того, щоб відламати великий отвір, нам теж зробити треба определенну процедуру, так як не просто прийти і відламати. Нам також треба перевірити на маточники. Зараз ми от будемо, йдемо на перекур, вернемося і будемо, знімаючи верхній корпус, нижній, кожну рамку будемо брати в руку, дивитися на наявність маточників, якщо вони є, зривати їх, відразу будемо і чистити якісь нарости, так як в період розформировки нуклеуса це не зовсім зручно робити. А зараз вони вже звикли до свого місця і вони знають, що це їхнє місце і це більш комфортно робити. Будемо зчищати нарости, можливо, десь там залишили мисочку прививочну і тому подібне. Це все будемо чистити, зриваючи маточники і відламувати великий отвір. Предварительно також подивимося на наличие кормів в великому отворі. Якщо там вже буде мало кормів, ми в будь-якому випадку будемо мати біля себе корма в виді канді і знову напіхати в цей великий отвір. Тільки після того будемо його відламувати і ставити матку знову в <clears throat> нижній корпус між розплодними рамками. І вже будемо брати і ізолювати один корпус від другого ганеманівську решітку. Для того, щоб потім, коли спустя 3-4 дня ми прийдемо дивитися на наявність матки в гнізді і яйця, <coughs> щоб не треба було нам шукати в двох корпусах, а тільки в одному. Це ускоряє роботу. Так що, друзі, можеш залишати матку? Можливо, можеш. Але це така дурна робота, котра не буде оправдана. В якомусь випадку все буде добре, в якомусь недобре. Ну це лотерея. Я не люблю грати в лотерею, я люблю брати і робити. Робити так, щоб було за один раз зроблено. Взяв, зробив, зроблено. Якось так відповів.